Погрожували, звісно, погрожували. Зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі.
В тебе є вороги?
Вороги. Та я думаю, в кожного є вороги. Ну, що прям за мною хтось ганявся і вбити там хотів.
Тобі не погрожували за твою позицію?
Погрожували. Звісно, погрожували декілька разів. А, але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюсь в Україну.
Тобто звідти, з України тобі ніхто не погрожував?
Ну, в Україні дуже багато п'ятої колони, дуже багато п'ятої колони, і тобто і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як і наша влада, на жаль. Це одна із причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І а, мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, в мене все було б добре, і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, уявіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну, мені тільки мріять про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим іде, і враховуючи то, скільки за оцей весь час, поки за кордоном відбулось перемовин, зібрано грошей, ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. Тобто це було все втрачено, цього не було б. Ну, і, коротше, чи відчуваю, що я загроза? Да. Але що прям хтось мене вбить хоче? Ні. В Україні, ну, сам з собою погоджуюся, ризик цього набагато більший, на жаль.
Де ти був до того, до війни? Де ти проживав?
Я був в Італії, я навчався, співав в Італії. Це взагалі почалось з моїх там двадцяти трьох-чотирьох років, коли я закінчив Львівську консерваторію, потім магістр в Одесу, да, і ставало питання, що робити далі, ну якщо вже стільки покладено, вже треба співати оперу далі. І прийшлось їхати в Італію, бо це, ну, родина, батьківщина просто оперного мистецтва.
Співучих
Це ж не, не багато хто думає, що це дар від Бога. Да, типу, якісь зв'язки, да, але а, це абсолютно штучна історія. Це те саме, що тяжела атлетика. Це ж ти ж не знаєш, як з дитинства підняти штангу правильно.
м'язи.
Це техніка, те саме і в вокалі, і найкраще цю техніку викладають в Італії. В принципі, там я і навчився співати більш-менш адекватно. І щоб туди поїхати, мені довелось відкрити власний бізнес. Мене ніхто не хотів спонсорувати, ніякі ні мери, ні зважаючи на купу перемог, конкурсів, ні, ні всякі фонди, ні Пінчука, ні фонди, ніхто.
На грамоти не звертали увагу.
Всім по барабану було. Прийшлось відкрити свій бізнес, почати заробляти, вийти на якийсь дохід, зробити штат сотрудників і потім за свої гроші поїхати вже в Італію вчитися. Ну, це мут українця. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і, звісно, ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там.